Українська народна казка «Циган не може всього сам робити». Була десь в якомусь селі одна громада дуже пуста та лінива до роботи. Пан їх хотів навчити та добрим словом направити, та скликав всю громаду до свого двора. Зійшлася громада на зібрання, циган собі за ними прийшов та помежи людей висунувся аж на самий перед. Пан вийшов до них і почав їм розповідати, яка погана та лінь, як вона до всього злого веде, яка то ганьба для громади і так далі. В кінці питає їх: скажіть мені, чи є між вами той, хто зміг би пляшку горілки випити? А циган відповідає: я, пане. Скажіть мені, чи є між вами той, хто відразу добру миску пирогів зі сметаною зможе з'їсти? Я, пане, вихопився знов той самий циган. Скажіть мені, чи є між вами той, хто б за день півтора копи жита змолотить і просіє? А циган обертається до людей: ну, громадо, говоріть ви, я за себе вже досить наговорив. Чи мені все самому робити?